Всім привіт! Якщо ви вирішили, що я хочу протестити Peugeot три тисячі вісім, то ви помиляєтесь. Так, так, позаду мене дійсно авто цієї моделі, але це перший плагін-гібридний кросовер в Україні. Французи, як і всі бренди, вирішили взяти курс на електрифікацію своїх авто, але будуть робити це поступово. І, як бачимо, перший крок вже зроблено. І головне питання, чим саме відрізняється плагін гібридний три тисячі вісім від свого звичайного ДВСного брата, я мушу вас засмутити, тому що візуально вони взагалі нічим не відрізняються, лише цим шильдиком на боковій панелі авто. І якщо чесно, я вважаю, що це проблема, тому що якщо людина вирішила, е, бути екологічною, ну не плутати з економікою, тому що про це пізніше я трохи розповім, і купила собі гібридне авто, а цього ніхто не помітив, мало того, що навіть не всі знають, що такі автівки у Peugeot існують, тому що це дійсно перший плагін-гібридний автомобіль в лінійці Peugeot. Всім привіт! Peugeot дійсно настільки привабливий, що дуже багато людей хоче його потестити, не тільки я. І сьогодні до мене завітав дуже відома людина в Україні Мстислав Ваник.
Всім привіт.
Я думаю, що цю людину не треба вам представляти, тому що якщо у вас є додаток Дія, то ви точно знаєте, хто це такий. <laughs> У Мстислава такий же Peugeot, але ДВСний, і сьогодні ми вирішили а, зробити, да, порівняти такий тест, що ж краще.
Так, дякую. Порівняти, так.
І, можливо, після цього тесту Мстислав захоче собі також плагін гібридний Peugeot три тисячі вісім. Розкажи, будь ласка, що е, насамперед кидається тобі в очі, яка різниця з твоєю автівкою?
Е, ну, по-перше, у мене простіше набагато панель, е, екран, е, приборка. От, власне, в мене більш проста комплектація і в мене інші екранчики. Ну і, звісно, я бачу тут уже ці всі речі, пов'язані з там, батареєю. От, бачу напис гібрид. Ці, і, звісно, звісно, трохи відрізняється рычаг коробки передач, тому що з'явилась кнопка Б. Ну, а загалом там такі косметичні штуки, як панель бічна, перфорація на кермі і додаткова підсвітка. У мене є підсвітка тільки, тільки панелі спереду. От.
Слухай, ти так розповідаєш, що мені можна, те, що я там не знімала, <laughs> взагалі все викинути і лише вставити твій опис. Тому що, знаєш, людина, яка вже а, має досвід їзди, знаєш, на такому авто, воно дійсно, ну, кидається в очі. Тому ми поїдемо кататися і дуже скоро повернемось і розкажемо свої перші враження від цього авто. Мене ще вразило те, що а, ось ти коли сідав, да, під себе налаштував сидіння, а я так не можу зробити, тому що в мене вже тут механіка, і ти мусиш завжди ставити.
Ага. А, да? Да. Я думав, що в такій, що в цій комплектації вже треба ро- <laughs> Ну да, да.
І я думала, мені коли треба було відсунути, я от, знаєш, то по старінки туди-сюди. Єдине, що зараз ми завелися на бензині, тому що Вчора я її використала, точніше, вчора я використала всю електрику. Зараз ми поїдемо з тобою пити каву на бензині, але обіцяю, що коли ти будеш стартувати з електродвигуна, ти кайфанеш набагато більше.
Давай.
А для мене дійсно, знаєш, така от, ну, різниця є. Я звикла до того, ну, я вже майже там чотири роки, знаєш, їжджу чисто на електриці.
Угу.
І вперше, коли я там е- закінчилась електрика, і воно таки починає гудіти, і я не розумію. А давай можна сюди.
Ну дивися, знаєш, що класно, що от е, я е, людина дизель. Я навіть бензинові не дуже люблю двигуни. От, тому якраз можна справедливо там порівнювати з електрикою, бо ти там робиш огляд а, цей з електрикою, пересідаючи з електрики на електрику різноманітні. А, вибирав за, наприклад, динамічними характеристиками більше.
Почекай, але ця машина, вона єдина така в Україні, тобто їх ще немає. Я дивлюся, коли дивилася якісь там також огляди, і дивлюся, о, номера знайомі, тобто <laughs> на цій автівці всі автожурналісти, автоблогери наїздили там майже десять тисяч вже.
Да, я знаю, знаю. <laughs> Да, да, да. Ще до мене тільки ніхто не звертався і не пропонував.
І <laughs> бачиш, <laughs> зірки співпали.
<laughs> Да, да.
Ось, і я ще не казала про це, але є дуже важливе питання ціни.
Так.
Тому що якщо брати джі ті Line, тобто найвищу, да, у своїй лінійці авто дизельне, то воно коштує там тридцять-тридцять п'ять.
Угу.
Як ти думаєш, скільки це авто буде коштувати?
Ну, мені здається, то я десь я бачив інфу про сорок десь, да?
Більше.
Більше. Ну, це мінус, якщо чесно. В тому плані, що, е, ну, типу, гібрид треба хотіти. Вот. Тому що за, там, за більше ніж сорок тисяч можна купити там інший автомобіль уже.
Ну, ціну дійсно ще не кажуть, тому що не хочуть нас лякати, я думаю, але по інсайдерській такій інформації це десь буде п'ятдесят-п'ятдесят два.
Ну, да.
Але, ну, для мене це взагалі інший клас авто. Ну, тобто це вже інша машина, це інший комфорт.
Е, Да, да.
Ну, я не знаю, що треба робити. Любити Peugeot, тому що гібридів за п'ятдесят можна купити, ну, дуже багато. Вибір дуже широкий.
Ну, м, правду кажучи, ну там, Model три можна купити за п'ятдесят тисяч, мені здається.
Та й якщо дуже постаратися, і Model S можна купити <laughs> за п'ятдесят.
<laughs>
Ти знаєш, я її розганяла, розганяла на максимум.
А мене покликала їздити по місту, ясно, да.
Ось зараз. Ні-ні-ні, ми зараз зарядимося на електриці і поїдемо за місто.
<laughs>
Якісь є такі великі нерівності по типу, там, не знаю, поліцейських, да, лежачих. Вона так трохи, ну, як стрибає. От мені, мені, можливо, мені нам прямо, тому що бачиш, там, де зелененькі паркомісця, <laughs> тепер в тебе завжди є місце, майже завжди, знаєш, на парковці зеленого кольору.
Ну да, нам прямо, да? А, все, бачу, бачу, да, бачу. Да, да, да.
І тепер жопкою треба стати.
Та, стану, стану. Розкажи, як тут працює гібрид. Ну, тобто, там, я знаю, як він працює на C H R. На C H R він заряджається від гальмування і заряджається від е, руху. Від, коли працює бензиновий двигун, він заряджається. А тут тільки від е, розетки, чи як, як він працює?
А, так, тут трошки інакший спосіб, тому що я вже тобі казала, що...
Тут, мабуть, направо, так?
Да, тут направо.
О, мені здається, якраз уже паливо
Ну, потрошку, бачиш, показує, ще не включається, але тому що коли воно включиться, воно буде горіти саме помаранчевим.
Угу.
І коли ти тормозиш, тобто є е, два режими, да? Коли драйв ти їдеш, і для мене також було новинкою, тому що в ліфі е, і в багатьох машинах, коли ти просто там катишся з горки, наприклад, і відпускаєш педалі, от якщо ти зараз відпустиш, ти будеш катитися.
Ага. Ага.
Але якщо ти будеш їздити в режимі е, рекуперації, ти розумієш, машина автоматично починає тормозити саме електродвигуном, таким чином себе підзаряджати.
Угу. Ага, все, от така ж сама історія, зрозумів, да.
Тобто це є, да, є спеціальний режим, нам туди і одразу ось направо.
Так, тут. Угу. Окей.
Тобто, якщо ти хочеш просто їздити в драйві, ти не будеш підзаряджатися. Але тут є, знову ж таки, емоція. Драйв – це, <laughs> це драйвова їзда.
<laughs> Ну, ну да, да.
А ось ти зараз, мабуть, відчуваєш, що в режимі Б, в рекуперації, вона так, ну, трішки тугенько йде.
Да, да, да. І нагадує.
І якщо ти зараз педаль відпустиш, вона майже повністю зупиняється.
Да.
Електрокар, як можливо там спорткар, коли повністю заряджена батарея. Тобто ось цей самий ривок старт і драйв дає сто відсотків заряджання.
Да.
А коли батарея пуста, тобто він їде як звичайний автомобіль.
Да, да. Ну, оце зараз я там від, відчув, тому що.
До речі, тут є масаж у водінні, у кріслі водія.
Прикольно.
Я тобі потім покажу, але це, це так незвично, знаєш, і там ти можеш декілька режимів обирати.
Не відволікає?
<laughs> То там, ну, ні, ти знаєш, не відволікає. Я, здається, ти пам'ятаєш цю історію, коли е, прийшла на нову пошту, знаєш, і мені треба, ось, я там просто по часу саме зараз там відправити чи і отримати там ці посилки. Я розумію, блін, ну, паспорт, ну як ти могла піти забути? А я кажу, Дія? Вони кажуть, так, я дійсно. <laughs> Вони кажуть, так, і я раз, вони мені дали, я, <laughs> блін, це ж, це так круто було, у мене такі емоції були, знаєш, ну, щирі.
Да, да.
Тому дійсно, ну, у нас все життя у смартфоні. Ми настільки вже до нього звикли.
Ну, типу, да, давно пора, давно пора було це все робити. За інший автомобіль після трьох днів на Peugeot я такий думаю, ну і баранка.
<laughs> Ну так, тому що він дуже, ну, він значно менший за такий стандарт, але до нього дуже швидко звикаєш.
Да, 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 да. Да. А до речі, по ікс чотири ми проїхались на ікс чотири і такі, Peugeot лучше, типу.
Ні? Серйозно?
Да. Ну там ти не відчуваєш нічого. Ну, взагалі, тут ти відчуваєш цю динаміку, там нічого ти не відчуваєш. Ну,
Якщо чесно, я скептично завжди відносилася, да, там, до французів, скажу, не знаю чому.
всі так до них ставились.
Да. А я у дві тисячі сімнадцятому, здається, тестувала, як тільки-тільки вони ось такі рестайлінгові вийшли на ринок, тому що мені треба було замінити свою автівку після Кашкаю.
І щось мені не сподобалося. Здається, там також був один і шість бензин, і вона нібито така, знаєш, кросовер масивний, все good, але не їде. Тому я не купила. Тоді в мене з'явився Ліф. <laughs> Знаєш, я дуже е, люблю казати, що Ліф – це така частина мого життя, яка дійсно перевернула не на триста шістдесят градусів, знаєш, там, а на, а на всі там чотириста вісімдесят чи навіть більше. Ось, я дуже задоволена, що там підсіла на електрокари, так, так сталося. Ось, тому, а зараз, коли, звісно, там, здається, вже, да, там два рестайлінги пройшло, мені подобається. Ну, чесно, знаєш, сказати, чи я скажу так, хотіла б я собі таку автівку, хотіла б.
Ні, вони дуже класні, тому що дивишся на старі Peugeot, типа, ну, <laughs>
Да, ось ці нові, вони симпатичні, вони, знаєш, такі комфортні, їхати зручно, ну, що тобі там ще треба.
да.
Єдине, що, знову ж таки, ну, ціна саме гібридного авто, вона, ну, <laughs> трохи, трохи незрозуміла, чому так.
Ну да, да. Взагалі, можливо, ви включите це до відео. У нас є свій влог на Дії, і там є, наприклад, відео, як призначити належного користувача. Тому що ми в Дії робимо зараз можливість, типа, Дії, Дія поширити техпаспорт, щоб це було там по-людськи і максимально зручно. От. Але поки ми ще на рівні Дії це не зробили, то в кабінеті водія є там цілий мануал у нас, як там це зробити.
Ну що, Мстиславе, підсумок після проведених двох годин з плагін-гібридом, що скажете про авто?
Ну, класна технологія. Я вважаю, що все-таки за гібридами теж таке проміжне майбутнє між е- звичайними двигунами та електричними вже. Цікаво те, що він може підзаряджатися, але дійсно трохи треба звикати до відчуттів, тому що гальмує машина трошки інакше, коли заряджається, і там динамік трошки поменше. От, але в будь-якому випадку гадаю, що слід думати про таку машину.
Дякую вам, що приділили нам увагу, тому до зустрічі, можливо, на наступних оглядах.
І вам дякую.
Давайте подивимось, які зміни відбулися у багажнику. Звичайно, вже все це відчиняється та зачиняється автоматично. <laughs> Автоматично. У такому вигляді залишилось триста сімдесят літрів, але якщо раніше у ДВСній версії а, була запаска, то тепер ми маємо маленький простір для зберігання зарядного пристрою. Якщо ми складемо сидіння заднього ряду, то ми отримаємо майже тисячу чотириста літрів об'єму. Великою відмінністю від ДВСного авто, звичайно, є наявність двох лючків замість одного. І якщо ДВС відчиняється лише кнопкою салону, я навіть туди не хочу лазити, тому що я не знаю, як ним користуватися, а ходімо покажу, як відкривається електричний. Лише натисканням на бокову панель кришки.
Вуаля! <laughs> І що ми маємо? Заряджання конектором типу два. І ще в нас є е, кнопочка, яка може ставити на таймер зарядки. Це значить, якщо ви живете в приватному будинку, дуже зручно поставити автівку, і заряджання піде після дванадцятої години ночі, коли електрика вдвічі дешевша. Від домашньої розетки двісті двадцять авто зарядиться за вісім годин, а від публічної зарядки, яка має потужність сім і сім кіловат, лише за півтори години. А це тому, що ємність батареї в даному авто лише тринадцять і два кіловат години. Так, звісно, це дуже мало, але якщо порівнювати з чистими електричками, для гібриду це доволі достатньо і проїхати воно зможе п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Але не дивлячись на такі низькі показники та цифри тринадцять і п'ятдесят, цей авто має триста кінських сил і п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів. І нагадаю, що до сотні він розганяється лише за п'ять і три секунди. Тобто це бімба-ракета. А все це можливо завдяки тому, що в неї не один, а два мотори. Один турбомотор на один і шість літрів, а другий, звичайно, електродвигун, який схований позаду пасажирських сидінь. На ДВСних авто ми знаємо, що стрілочка показує, з якої сторони в тебе знаходиться паливний бак. А тут якийсь дисонанс, тому що зліва тобі показує, скільки кілометрів тобі залишилось проїхати на паливі, а позаду мене лючок для заряджання на електро. І навпаки, тут мені показує, скільки кілометрів залишилось на електриці, а лючок знаходиться від палива. Чому так, не зрозуміло. Що ми маємо? Вісьмиступінчатий автомат, звичайно, це впливає на динаміку цього авто. Ми маємо чотири режими їзди. Ми можемо їздити лише в електриці, але максимальна швидкість буде сто тридцять кілометрів. Далі є гібрид, спорт і, звичайно, повний привід чотири ві де. У режимі повного приводу чотири ві де авто може їхати двісті тридцять кілометрів, але це обмеження лише в електроніці. Тому, якщо якісь кулібіни зможуть зламати цю систему, авто буде їхати набагато швидше. Дякую усім, хто розділив зі мною подорож у майбутнє, тому що цю автівку ви зможете придбати лише у двадцять першому році. Ну і, звичайно, ваші лайки, дзвіночки та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!